Etsy. Дві надважливі новини і один величезний об'єм роботи перед Etsy продавцями. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Друзі, погляньте видачу по своїм товарам. Погляньте, зараз Etsy тестує знову нові розміри форми фото і самостійно обріз-, обрізає ваші фото, робить з них вертикальні прямокутники. Погляньте, якщо а, зараз буде видніше, покажу свій товар. Тобто а, мої лістинги, які були ось дві тисячі пікселів на дві тисячі пікселів, потрібно всі переробляти. До чого я веду? Якщо навіть у вас фізичний товар, якщо ви відкадрували свої фото, перегляньте, передивіться свої фото, чи Etsy ось цими новинами, новими правилами, новими формами не збиває, ну, скажімо так, ваші продажі. Вони ще не заявляли, що це сто процентів буде, я ще не бачила ніякої інформації. Можливо, хто вже десь знайшов, поділіться в коментарях. Поділіться в коментарях, як у вас видачі, як Etsy показує вам видачу, які у вас фото, горизонтальні, вертикальні, дві тисячі на дві тисячі, чи ось такого плана нові. І ще одна новина. Друзі, будете перевіряти, подивіться рекламні фото і нерекламні фото, їхню видачу. Ось що цікаво, тепер зараз на Etsy дуже часто йдуть в переміжку рекламні та нерекламні фото одна за одною. І проблема в тому, що, на мій погляд, тепер рекламних фото на якийсь період уже у видачі більше, аніж безрекламних. Погляньте, ось на прикладі столи з дерева. А дуже часто, як іде, наприклад, ось, наприклад, без реклами, реклама, реклама без реклами, потім реклама, потім йде три без реклами, потім знову, що ми бачимо, реклама, без реклами, потім реклама. Я просто переглядала всю стрічку, і мені зустрічались такі блоки, де один рекламний лістинг, а вірніш, один безрекламний лістинг, а три-п'ять по рекламі. Або частіше всього, як ось тут. А рекламний без реклами, рекламний без реклами. На мій погляд, зараз у видачі стає на Etsy більше, на жаль, рекламних лістингів. Друзі, поділіться, що ви бачите в коментарях, як у вас. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy, Pinterest. Прочитайте більше про Etsy, Pinterest консультацію, під відео напишу. Завантажте мої книги дев'яносто п'ять помилок на Etsy, як самому зробити швидко аудит свого Etsy магазину. Etsy S E O українською, як просувати свій Etsy магазин без реклами. Pinterest п'ятсот Pinterest групових дошок для Etsy продавців та Pinterest перші кроки для просування за кордон на Pinterest ваших товарів. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів за кордон ваших товарів.